Вітаємо слухачів нашого курсу та розпочинаємо модуль, присвячений темі закупівель в електронних каталогах Prozorro Market. Сьогодні державні організації можуть полегшити собі роботу та проводити закупівлі товарів у швидший та простіший спосіб, ніж тендерна процедура. Звертаємо вашу увагу, що замовники у воєнний час мають право купувати будь-які товари на будь-які суми через запит пропозицій в Prozorro Market. А по деяким товарам уряд навіть визначив запит як обов'язковий спосіб закупівель. Процедура запиту пропозицій – це законна альтернатива відкритим торгам, про що додатково також зазначає Мінекономіки в своєму листі, та закликає замовників активно купувати товари масового вжитку та медичну продукцію саме в маркеті. Поговоримо про організацію роботи каталогу та його структуру. Постачальник проходить кваліфікацію в каталогі в категорію товарів, які він планує продавати державі. Замовник оголошує запити пропозицій, які будуть надходити йому від таких кваліфікованих учасників. Таким чином, будь-хто не зможе продавати вам товар. Це може бути тільки кваліфікований учасник в каталозі. Кваліфікація учасників та адміністрування каталогів в цілому здійснюється централізованими закупівельними організаціями за напрямками їх діяльності. Товари широкого вжитку адмініструє державне підприємство «Професійні закупівлі». Закупівлю ліків та медичних виробів – державна установа «Медичні закупівлі України» та комп'ютерне обладнання та програмне забезпечення – державне підприємство «Українські спеціальні системи». Як виглядає сам каталог та з яких елементів він складається? Група категорій за кодом сі пі ві містить в собі категорії, де можливо обрати або загальний профіль з можливістю налаштувань характеристик, або профіль зі сталим набором характеристик товару. Про особливості цінових порогів. Лікарські засоби та медичні вироби, очікувана вартість яких перевищує п'ятдесят тисяч гривень, з затвердженого урядом переліку, замовники обов'язково мають закуповувати саме через Prozorro Market. Для закупівлі товарів широкого вжитку та медичних виробів та товарів не з переліку з очікуваною вартістю від ста тисяч гривень можна проводити як відкриті торги з особливостями, так і запит пропозицій в Prozorro Market. Для того, щоб освоїти всі нормативні аспекти роботи каталогів, звісно, що замовнику не обійтися без глибокого вивчення нормативно-правової бази, що регулює дане питання. Цей список ви також знайдете під відео. Давайте переконаємося разом в тому, що запит пропозицій для деяких товарів – найліпший інструмент, або ж порівняємо його із відкритими торгами. Ви не готуєте тендерну документацію, але це не означає, що ви купуєте кота в мішку. Просто вимоги до товарів вже сформовані за вас адміністраторами каталогу. Якщо немає тендерної документації, то й не потрібно проводити кваліфікацію пропозицій учасників, адже учасники також кваліфікуються адміністраторами каталогів і, відповідно, саме адміністратори несуть відповідальність за результати кваліфікації. Процедура проходить швидше, тому що система після закінчення періоду подання пропозицій одразу визначить найкращу ціну, минаючи етап кваліфікації. Учасники не задають питань, вимог і скарг, бо ж замовник не формує вимоги, тому й немає на що скаржитися.
По таким процедурам не проводиться моніторинг від ДАСУ. Як проходить процедура запиту пропозицій? Замовник публікує оголошення, далі система надсилає запит пропозицій, на який постачальник подає свою пропозицію. Автоматично визначається найкраща ціна, за якою формується договір. Якщо порівняти, скільки займає часу проведення запит пропозицій та відкритих торгів, то очевидно, що запит набагато швидший спосіб. Одним словом, суцільні переваги. Але ж для цього й створювався Прозорро Маркет, щоб замовники могли купувати швидко типові товари, для яких проводити тендерну процедуру не завжди доцільно. Купуйте товари, які ви бачите на відео, через запит пропозицій вже сьогодні, та переконайтеся, що по деяким категоріям ціни реально кращі. І цьому також існує логічне пояснення. Закупівля за запитом проходить у коротший термін, ніж відкриті торги, а тому ймовірність зміни ціни постачальника нижча. Все більше замовників переконуються в перевагах Prozorro Market, а наш майданчик допомагає з легкістю освоїти їм цей інструмент. Подумайте, в якій закупівлі товару ви маєте потребу, та оголошуйте її, прослухавши цей курс, або ж замовляйте покроковий супровід нашого менеджера.